Житомирянка Олена Третяк прикута до інвалідного візка вже близько 20 років. Єдиний, на кого може розраховувати Олена – чоловік, з яким у законному шлюбі жінка проживає вже 6 років. Та замість щасливого подружнього життя Олена скаржиться на нерозуміння старших двох сестер і близької рідні, що живуть із жінкою під одним дахом. Розподіл майна, що залишили батьки та бабуся у спадок, вже давно став підґрунтям у чварах та непорозуміннях між найближчими людьми. Але останньою краплею став накладений арешт на єдиний засіб пересування для інваліда першої групи – старенький «Москвич». Чому і на якій підставі було накладено арешт на автівку, Олена, молодша сестра, не розуміє, адже вона чесно виплачує грошову компенсацію сестрам за декілька житлових квадратних метрів, що їм не вистачає.
Хоча я вже сплачую 20% від пенсії по закону, я середній сестрі сплачую 20%. Так як з мене інваліда першої групи по закону вираховують тільки 20%, я вже сплачую, а старша пішла і написала ще арешт на 20% від пенсії, тому що я їй повинна, ну як це, грошову компенсацію, бо суд мені написав, що зобов'язав мене, щоб я сплатила середній сестрі десь 4 тисячі і старшій сестрі 20 тисяч.
Що це за 20%? Інтереси Олени Третяк перед законом давно представляє юрист Олександр. Він погодився прокоментувати дану непросту ситуацію.
Виходить такий випадок, що така ситуація, що законом передбачено максимум, що виконавча служба може стягувати, це 20% з пенсії, не більше. Але так як я от буквально декілька днів дізнався, так, що виявляється, одна із сторін процесу звернулася до Державної виконавчої служби з відповідною заявою про накладення арешту, мотивуючи це тим, в усній формі, так як вдалося дізнатися, що вона не може чекати.
Олександр говорить, що буде розбиратися, на якій підставі була накладена заборона на користування автомобілем. Старша ж сестра Олени Інна Третяк хоче спокійного життя. 6 останніх років, як каже Інна, живе від суду до суду. Але претензій до Олени Третяк не висловлює. Єдине, що її насторожує, це відеокамери, що встановив у себе вдома законний чоловік Олени задля моніторингу подвір'я. «Я встановив ці камери задля безпеки моєї дружини-інваліда», каже Петро.
Це вона нас подавала на честь і гідність у 12-му році. Це як тоді він мене побив, я з струсом лежала в лікарні. Після того я подавала, на нього, щоб він якийсь там штраф, мені штраф оплатив за те, що я в лікарні лежала. Нічого мені це не було. Альона нас подала на 38 тисяч морального ущерба на сестру старшу, на мене, на брата, який построївся на городі, теж батько і бабушка дала йому кусок землі.
Я хочу спокійної житті. Ви самі бачите, що в мене кругом ці камери. Ось оця частина города, щось через вікно видно, це моя земля. Він відкриває вікно, у нього така ця ручна камера, і це я. То в туалет я пішла, він мене знімає, то я йду, щось там кури держу там уже на городі, він мене знімає. То я вийшла у двір, мене до головою камера мене знімає, все прослухається про все. Я не можу, не лише я як в заключенні живу. Я ж такої житті ніде не бачила і нікому такого життя не бажаю.
Олені Третяк, інваліду першої групи, у повсякденному житті допомагає соцпрацівник Людмила Заблоцька.
Ну, конфлікт з сестрами є конфлікт у неї постійний. Я в цей конфлікт, звісно, я соцпрацівник, я роблю свою роботу. Я приходжу, допомагаю Олені Васильівні і такого в конфлікт не встрягаю в них, ні, бо я, як кажуть, не маю права цього робити. Допомоги з їх сторони сестер, з сторони сестер для Олени Васильівни я не бачу ніякої. Цього не було ніколи. Скільки я її обслуговую, їй ніколи ніхто не допомагав, крім чоловіка. Якщо б не цей її чоловік, який її доглядає, який її дійсно доглядає, який допомагає їй, я не знаю, чи вона б вижила б ще ці 5 років. Бо допомоги у неї не було ніякої. Ніякої. Вона навіть коли падала з коляски, вона мусила визивати чи сусідів, навіть МЧС викликала.
Наша знімальна група звернулась до дільничого міліції, який, на жаль, не дав коментар стосовно справи по ситуації цієї сім'ї, ссилаючись на прес-службу міліції. Також залишили запит на ознайомлення зі справою депутату округу. На жаль, за 2 тижні він не проявив ініціативи допомогти розібратися родині у цій непростій ситуації. За останній час під впливом нескінченних стресів та переживань здоров'я Олени Василівни значно погіршилось. Вона звернулася за допомогою до Житомирської міської ради.
Звернулася Третяк Олена Васильівна, яка є інвалідом, стосовно того, що їй потрібно термінове лікування з метою покращення здоров'я, оскільки в більш, скажімо так, спокійні фінансові часи вони могли родиною дозволити собі самі організувати фінансово своє оздоровлення. Ми, на жаль, не можемо забезпечити всіх тією сумою, яку люди дійсно потребують, але ми зробимо все можливе, людину приймемо, роз'яснимо, допоможемо, чим матимемо змогу для того, щоб людям хоч трішечки в цій ситуації було краще.